Всім добрий день. Приїхали на об'єктик, <clears throat> будемо робити руно на фасадик. Руно будемо наносити компресором. І так, завершили роботу. Наносили руно в кольорі FD69. Откоси самі угли FD67. Откоси на вікнах біленькі. Силіконова структурна краска. Виглядає просто бомба при нанесенні компресором. Які плюси при такому способі нанесення? Плюси в тому, що на цей об'єкт мало піти приблизно 12-13 відер матеріалу руно при нанесенні вручну. Пішло 7. Восьме чуть-чуть почали. Структура просто бомба. Деякі люди, щоб зекономити, клеють пінопласт чи мінвату самі, утеплюють фасад самий. Тому, не наймаючи майстрів. Тому все дуже, дуже криво, дуже криво. При такому нанесенні візуально вирівнюється. Не видно нічого.
При такому нанесенні в будь-який час можна додати. Тобто немає ні стиків, нічого. Навіть на наступний день можна прийти, де є якийсь пробіл чи ще щось. Можна докинути, його не буде видно. При якихось ударах чи ще щось, так само щіточкою можна це все поправити. І нічого не буде видно. Компресор має бути потужний.